Привет, молодіж. А, що у нас сьогодні? Середа. Бусі, прийшла вже шапка <laughs> козака. По розміру дуже велика. <laughs> Буду перешивати, вшивати. Як ви бачите, вона і не чорна, і не сіра. А я таку замовляла, а коричнева. Ну, нічого страшного. Є і слава Богу. Я буду Миросика заберу в садочку, буду приміряти по ньому, бо я взяла його шапочку, приклала, бачу, що тут знатно треба зменшувати. Ну, вибачте, це на мого тата шапка. <laughs> Але вже яка була в інтернеті, нічого, нам головне матеріал. А ми вже з нього зробимо клахвету. Так, Бусі, що сьогодні ми в Саврані їздили, каталися. Е, по планах стірочку вивішила, друга переться. Підмести, протерти, їсти, зварити і робити різдвяну зірку. Я прямо тако, вона її трошки тріпає, як завжди, але, але я хочу відпочити саме, е, робивши зірку. Але якщо буде не виходити, може я психувати буду. А чого б це психувати, скажіть, пожалуйста, да? Просто стала собі і робиш зірочку. Просто треба лікала, чи як називається. В общем, в общем, треба взятися за це. Тому швиденько варганю їсти і стаємо з вами робити зірочку. Так, Буся, робота почалася, згадуємо геометрію. Зараз буде така зірка, пасталет вже наготовила. Це в мене замість великої лінійки було, бо в мене такої великої не було, хіба що рулетка, але є ще така. Це був мій круг. <laughs> В общем, все, все йде в роботу. Дивіться, який є дзвін. Бачите, це ось цей дзвоник маленький. Мабуть, я його тільки заберу. Бо нащо ж на зірці отакий церковний дзвін. Буде лише оцей маленький, який дзвони. Боже здоров'я, Бусі. В общем, уже покраще, ніж було минулого разу, бо минулого разу <laughs> була просто як совєтська, оця, знаєте, звичайна. Цей раз якось так, але дивіться, бачите, тут трошки було чуть-чуть неправильно, чуть-чуть неправильно і неправильно. Але Оля крейдою то діло замалювала і справилася. Зараз треба оце вирізати, бо подивіться, що це. Що це? Щось. Матеріал якийсь. І Бусі, мабуть, буду закруглятися, що зараз тільки виріжу, бо там позвонила сестра, що їде до нас Жека, братік із фронту, то залишиться із ночівлею, щоб на ніч не їхати машинкою, то буде у нас. Так що ще сьогодні буде зустріч у нас із братиком. Так.
Може, ножиком канцелярським?
Нож, ножик канцелярский.
Тако. Да?
Зараз.
Підеш виріж?
Секундочку.
Так, ножниці його не беруть. Я якби не дуже здивована, бо я знала, що це воно буде. А ну ще разок. Беруть, але їм дуже тяжко. В общем, Мирон, підеш <laughs> з такою доскою, будеш ходити, як на пікеті, знаєте, такого. Я сюди приклею тобі і все. Застав дурного Богу молитися, лоба розіб'є. Я й не хотіла брати тонший картон, бо думаю, це ж надіжно. Ти думаєш, ці візьмуть? У Дімки якісь чудо-ножниці. Бусі, стою і дивлюся в вікно, як Дімка канцелярським ножиком на порозі, щоб не порізати ніде нічого, вирізає нашу різдвяну зірочку. Вже зірочка зараз допереться, я вивішаю її і буду приставати до приготовки вечері. Голі криженята, але он ту зірочку вирізає тато. Щастя, здоров'я, бусі, зараз Дімко вирізав вже зірочку. Буду робити кріплення. Ось таке від молоточка зламаного Миросіного. Ось це кріплення буде заходити в ось цю трубу. Отак от, трошки стешу. І вона буде заходити аж отак, і я її візьму на гарячий шклей. А це треба буде вирізати отак, по боках розвернути, щоб воно тримало зірку. В общем, я розумію, що я роблю, ви дивитесь. Прекрасно. В общем, люди, якось так. Буде вона ось так під вуглом, щоб Мирон буде стояти і всі будуть бачити зірку. Да? Да, отак. Нерівно. <laughs> Бо рівно в нас не вийшло.
Ну нічого, це буде гарненько. Так-так-так. Бо так вона буде, типу, донизу дивитися. А отак, то, що треба. Головне, щоб не відпало. І так, далі в дію йде ось такий блискучий красивий папір. Пам'ятаєте, в минулому році ми відро на мед робили? А в цьому році у нас буде синеньке, таке гарне, блискуче-блискуче. Це знову я. Я поняла, що краще вирізати частинами. Промінчики і круг. Да, так краще. Та-да! Та-да! Зараз будемо робити все це саме, тільки з другої сторони. Бусі, не дарма купила ці штучки, бо таке щось придумала. Там сіреньке, там таке. Зараз буду все обрізати, то що лишнє, то що не треба. І ще тут буде багацько-багацько роботи. Але я на сьогодні покидаю, мабуть, або вже ввечері буду. Бо треба стірочку вивішувати і подивіться, подивіться. Це творчий безлад. Добре, дивіться, я прямо розчитувала. Це останнє, буся, останнє, що лишилося. Оце тільки в мене ще. Але ж тут і можна було вирізати оце, то, що не вийшло, але плюс-мінус. Отут по кругу ще, отут де золотко, тут то ця. Можна вже, до речі, приліпити. Як вона зветься? Сніжинку. Сніжинку можна. Бусі, зараз зірка має такий вигляд. Ще ось це, бачите, треба обрізати. Бачите, така <laughs> бегерина від швабри, що їй не треба ховати. Так, ось треба там заховати буде, то золотко, мабуть, заховається. По колу ще ось тут це все зробиться. В общем, діло буде, діло буде. Кого, Бусі? Я вже вийшла в котельню і на вулицю буду знімати наше постільне. У нас сьогодні така погода, ніби весна. І сонечко світило, і вітерець такий повівав. Все воно трошки підсохло. Буду зараз розкидати по дверах у домі. Жеки перестелю і котлети бусі вже замісила, бо я ж місю, це ж котлетки. Зараз Дімка тільки привезе малого і перець купив. У мене перець мелений закінчився. Так. І що, буду брата вгощати котлетами, салатик заварганю з пекінкою, з помидорками і з цим. Як воно називається? З копченими крилишками чи окорочками, що Діма візьме. Бутербродики зроблю. У нас солодощів багато, печиво я вчора накупила. Кава, напої, так що будемо вгощати. Все, привезли Бусі голову колгоспа, зараз він зайде. Ага! Містер Сонце, заходь. Заходь! О, а, а де шарф?
<laughs> Це папа тебе так вдів?
То я вирішив не надівати, думаю, зараз перешив.
А що це ти намалював?
Мистер.
Містер Сонце? Як тебе справи?
Все хорошо.
Слухався в садочку?
Угу.
Віршики вчили?
Угу.
Співали?
Угу.
Ага, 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 ага. Все, розувайся.
Ой,
Не можеш? Давай мамі містер Сонце. Отак. Ти ж такий дорослий. Отак. Отак. Капчики знімай.
мама, грязно.
Грязно, я приберу.
Тут.
А, а що це таке? Це ти так з машини вилазив? От та машинка замурзала тебе, да? Нічого страшного.
Ось ти каже, ти наша тачка.
Мама постирає. Знімай капці.
Ой, не можу.
Отак. Чекай, бо мама щось теж блуд напав.
Що?
Штани в стірку. Вона вже менша. Ану подивись. Ти як під копицею. Не падає на очі?
Я гном. Я гном.
Ми під, підшиємо, да? Зробимо меншеньку, да, сину? Бусі. Міні-розпаковка. Кока-кола. Я перестала пити газовані напої, Бусі. П'ю тільки сок і компот. Бо мене дуже прищами кидає. Мене і так кидає геть без Кока-Коли і Пепсі. Майонез, наче як від цього не кидає. В общем, <laughs> здорове харчування у нас прямо. Так, сочок. Це на салатик. Добре, що крилишка теж нормально, нічого, обтешу. І так, дивіться, чоловік купив мені лак для волосся. Представляєте? І дезодорант. Яка я рада. Бо я думаю, я попрошу, він скаже, Оля, сама підеш купиш, я не знаю, яке що, але купив. Все, і перчик. Зараз перчик у клітки бусі і буду вже робити котлетку першу пробну, пробувати на сильно перчик, якщо все нормально, далі нароблю і буду жарити. Бусі, хазяйка наробила котлет, зараз буду жарити. Люблю цей запах, вікно вже відкрила, зараз включаю витяжку, нова хата. Бусі все пережарила. Наче на досточках так багато було пережарила, лише отака миска, але нічого. Я надіюсь, що хлопчикам повечеряти вистачить. Завтра щось зварганимо. Я не хочу побагато доставати того фаршу, по чуть-чуть. Бачите, червоненьке п'ятнишко? Стрельнула голія на мене. Отак от, все, зараз відкладаю Миросику, щоб вистигали, бо він дуже любить котлети. Лиш каже, принеси мені туди. Все, голова колгоспу. Роблю то, що каже. Сьогодні, правда, зранку Бусі була в нас виховна година, <laughs> бо треба було вже, він трошки так балувався, не слухався і багато чого відмовлявся робити, то, що треба.
Відкрила вікно, бо я ж зашмаркалась. І, ну, це ж вам важлива інформація. Конечно, марафон єдина зава, ви тепер все будете знати. І що? І була виховна година, і дитина шовкова. Але хоче там їсти. Окей, в його кімнату. Я б теж в свій час, якби мені дозволили їсти в своїй кімнаті, то була б дуже рада. А так, нічого страшного. Ось мої хлопчики вечеряють. Це означає, що я справилась з роботою і можу робити зіроньку. <laughs> Ку-ку, Бусі, я вже переодягнулася. Дивіться, знову одягнула ту футболку. Я спеціально знімала. Так, це в мене, як її звати? Простинь. Спеціально переодягалась, бо знала, що якщо я буду жарити котлетки, то запашок штин буде. Я після цього всього зразу знімаю речі, <laughs> кидаю в стірку, бо я не можу. Я не знаю, я не переношу цей запах. Може, якби я була бабка кухарка, то да, а такого в новій хаті. Ой, боже. Ну як нова? Для мене нова. Що я вам розказувала? Що зараз, бачите, заді мене голі подушки, гола кровать, то що ліжко. Зараз стелю на постільну білизну. Миросик уже повечеряв, буде тусуватися, собі гратися, дивитись мультики, потім буду його купати, а поки отакий перекур, то сяду і буду доробляти. Не знаю, чи дороблю сьогодні. Думаю, що да, там вже нічого страшного не залишилось. Е, Дороблю зірку Бусі. І, і плюс-мінус. Хочу ж тоді скласти той костюм, подивитися. Понятно, що треба буде козака, ту шапку вшивати. Дзвонила Жекі братіку, він ще в дорозі, буде пізно, тому так як Дімки безсоння, бо Діма засинає десь аж під ранок, то Діма його зустріне, потім вже й може мене розбуде, а може це і буде не пізно. Я просто не знаю, яка зараз година. Може, я ще спати не буду, бо ми з Мироном теж засинаємо, знаєте, не по графіку. У нас зовсім немає графіку. То може ми і Женю дочекаємося. Так що, що? Перестеляю і йдемо робити зірку далі, Бусі. Що ви думали? Отако? Робимо далі. Все, Бусі, Оля молодець. <laughs> Як люблю цей пододіяльник вдівати. Дуже. Дуже. Я ж не здаюся. Ще одне перестилання, тільки що переодягала вже полуторку одіяло. Звісно, це покраще, чим ми там два плюс чи два євро, як воно там називається. Я стелю тут жменьки, подумаю, ми там в залі, може, сядемо, захочемо поговорити. А він собі просто прийде, закриє двері, і ми не будемо йому заважати. Я ж не знаю, оскільки він завтра прокинеться, далі поїде вже до Альонки. Е, ще що, е, Мирон ніби як відчуває, що е, дядько Євген буде спати <laughs> в нього в кімнаті, і він оце тільки встав з ліжка. Я ж вже хотіла піднімати, бо міняти постіль на гостьову. А, дядько, якщо Мирон буде лежати вже на гостьовій, ну то звиняйте. Щось, щось його сьогодні сюди тяне.
Готово. Зварити, прибрати, помити, протерти, перекласти, закласти, перестелити, застелити, приготуватись, когось помити, когось не помити. І нарешті Оля буде відпочивати. Оля буде доробляти зірочку, Бусі вже увімкнула, увімкнула клей, щоб він собі там е, нагрівався. Дивіться, що мені треба доробити. Бачите, який виступ? Це все треба обрізати буде. І чим я зараз буду займатися? Е, обклеювати бусики повністю по всьому. Як не вистачить, з ялинки зніму. Потім що? Е, держак. От тільки цим обмотаю, я думала е, робити якби тако двома, один такий, один такий, як цукерку новорічну. А тоді думаю, не, не, Оля. Синенка є, синенка собі зробила, та й все. Я сніжинку збоку приклеїла. Нічого страшного.
Є?
Так.
Ну, мам.
Голова колосу вже пройшов контролювати процес. Бусі залишилося ще один стичок. І буде тут ще по колу. Да, Мироник?
Да, ма, я хочу тобі допомогти.
Да, ти мені допомагаєш. Тримай за маму кулачки.
Ма, тримаю.
Все добре. Кулачки. Чи будеш бегер?
Де?
Тримай, тримай. Будеш тримати? Тримай. Тільки ось так. Тримаєш?
Так.
Все добре. Не труси. Не трусиш?
Ні.
Дякую. Тобі не важко?
Важко.
Точно?
Ні.
Все добре. О, Мирончик, ти прямо дійсно мамі допомагаєш. Так, все. Тримаєш?
Ні.
Давай тепер ось так. Угу. Так, тримай, тримай, Мирон, не дивись телевізор. Все, умнічка. Бачиш, як... Почекай. Мирончик. Ще не приклеїли. Добре?
А, от оці маленькі шарики. Куди? один, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. п'ятнадцять. п'ятнадцять!
Ти аж до тринадцяти вмієш рахувати?
Не тільки до тринадцяти, лише до п'ятнадцяти.
До п'ятнадцяти?
Е, до п'ятнадцять.
Нічого собі. Ти мене розумний.
П'ятнадцять.
Зараз, Мирончик.
Я тут.
Ти тут?
Угу.
Так, Бусі, далі приклею такі кружечки. Ми клеїли сині, потім сріблясті, а зараз біленькі. Да, Мирончик?
Угу. Ма, що це? Ма, як називається цей цвіт?
Синій, білий.
Та ні, оцей.
Ось цей срібний, сріблястий.
Так.
Це сріблястий, бо він блис- блискучий. Да?
Да.
А так сірий, да?
Угу. Це не похоже на сірий. Та.
Похоже, зайчик.
О!
Все, Бусі, бачите, зробила тут ще з круглицями такими, бо це ж дитяча.
Мам, а тут... Мам! Мам!
Каже, зараз покажу, як ще надо летить.
Так надо же.
Отак, да, Бусі, знайшли нашу стару зірку. Але ж бачите, що тут просто зірка. А це вже у нас така різдвяна зірка. Зараз ще ось тут будуть стрічечки. Гарно буде. Ну, я так думаю. Бусі. Все, о, клей пристав до пальця, пухір виліз. Я продовжую е, чаклувати. Голова колгоспу вже пішов дивитися мультики, слава Богу. Але добре, що це я. Я чого й не хотіла його тут, бо клей, ну все, що може бути, коли працюєш з цим клеєм. І так, дзвіночок готовий. Зірка вже ось там Бусі стоїть, стрічка одна вже висить, стовбур зробила, держак. Зараз доробити бантик і дзвін.
Да, він.
І так, Бусі, стрічечки вже у нас є різної довжини. Я хотіла, щоб вони звисали, я тоді зрозуміла, що Миросик буде братися рукою. А вони мали бути аж так. Що ще забирати? Ну, йому скажу, просто Мирончик, не берися за стрічечки, да? Так, у мене заміна, Бусі. Я чіпила той дзвін, а він ото, знаєте, щось ні собі, ні, ні людям. Зараз буду знімати дзвоники із старої зірки. Вони більше по стилю мені підійдуть. Це тако, мав би оцей дзвін так от висіти. А я оцих два зробила, Бусі. І це все. І вона готова. Як вам? Моя різдвяна зірочка. Ззаді просто сніжинка, щоб знали, що це зад. Тако стрічки. Побачу, як Миросик буде тримати, якщо що, то може стрічки підніму. Готово.
Не знаю. Головне, що подобалось мені. Хай Миросик хоч вдома з нею сфотографується, а там, не знаю, в садочку захоче її, може просто поставить. І теж буду дивитися по стрічках. Якщо вони будуть заважати, я їх підріжу. Але я його буду просити, щоб він брав. Але якщо він і візьме за стрічку, нічого страшного, це дитина. Це ж я для нього робила. Не знаю, мені подобається, але палець болить страшне, Бусь. Так болить, подивіться. <laughs> Так, все, треба цю красунечку десь відносити, ховати. Бусь, я вам для порівняння зараз покладу поруч е, першу, пам'ятаєте, ту, що я зробила, коли ми ходили з Миросиком е, маланкувати. Та по-своєму була гарна, бо то була наша перша. Дімка нам з електродів, пам'ятаю, зварив цю зірку. Щось. Дивіться. То зрозуміло, що ця більш похожа на різдвяну, да? Ну да. Але тут дзвоники такі класні. До речі, треба буде їх зняти, вчепити десь на двері, можливо. Ні, ну ця краща, без варіантів. <laughs> Мені подобається. Таки дев'ята година, а я вже так хочу спати, бусі. Треба ще Миросика йти купати. Ось це зараз все прибирати, виносити. І що? І що? І будемо чекати на брата Женю. Бо ж і хочу тоді підігріти, і щоб він тепленьке все поїв, нагодувати його. Але я знаю, який Женя їдок, але все рівно ж зустріти, привітатися. Тому це не кінець влогу. Голова колгоспу вже покупаний, Діма покупав, а я тільки вже прийшла витирати і вдівати. Подивіться. Боже, ходжу бусі, боса, так тепло, ці теплі полиці щось. Тут ялиночка, такий вечірній вайб. Тут красуня. Ну і тут. Луп-луп-луп. <laughs> Дискотека. Так, я не знаю, Жека може не зможе спати з таким світлом, то я вимкну, я запитаю. Ну да, як це тут спати? Я вимкну йому. Ну, зараз поки хай попрацює, щоб дядько Євген побачив наші красоти, наші ялиночки. Яка ця година? Десята. Щоб якось не заснути і вбити час, чекаючи брата, я вирішила все-таки вшити шапку козака.
Я ще та швачка-мотористка. Взяла циганську голку, бо я знаю, що це шкура. Бусь, дванадцята година, я закінчила шапку козака. Бачите, як добре. А то б завтра ще шукала час. Одразу йде.
Привіт, я доїхав.
Слава Богу.
Та да.
Буся. Пів на третю ночі. Жека вже повечеряв, вийшли хлопці ще на перекур. Зараз він буде купатися, я йому показую місце, він вже туди сумку залишив. Моросику он гостинець на завтра від зайчика під ялиночкою. Та і Жека буде відсипатися, ми Миросика завеземо в садочок, коли він там прокинеться, я не знаю. Може, він захоче поспати довше, а може і скоренько прокинеться, не знаю. Е, підемо, провідаємо маму, привітається Жека, та й будемо якось день собі будувати, розвлікати брата, а потім він вже поїде на Одесу. Та й такі от у нас справи, Бусі, отакий у нас день. Що, іду я буду лягати спати. Зустрінемося з вами в наступних влогах. Дякую, що дочекалися. Дякую, що були зі мною і робили ми ту зірку. Так болить мій пальчик цей, бусі. Бачите? Гулічка така. Що тут? На добраніч, бусі. Не знаю, чи ви зараз це подивитеся, чи, чи, чи зранку, чи в обід, чи ввечері. В общем. Пока, бусі.